Дорогі мої милі друзі, всім привітик! Сьогодні пропоную приготувати дуже смачний та простий салатик в приготуванні. Кому цікаво, залишайтеся, пишіть коментарі, підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, ставте лайки. Беру четвертинку капусти та дрібно шинкую. І ось так жмакаю руками. Це я роблю для того, щоб капуста трішки обм'якла і стала м'якшою. Один невеличкий огірок нарізаю соломкою та перекладаю до капусти. 250-300 грамів копченої ковбаски нарізаю соломкою. Далі відправляю одну банку консервованого зеленого горошку. Додаю майонез та сіль за смаком і все ретельно змішую. Ну ось і все, салат дуже смачний. Рекомендую приготувати. Не пожалкуєте. Ставте лайки, пишіть коментарі. Всім міцного здоров'я!